WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нова серія з серіалу «Як накачатись». Сьогодні в цьому відео тематика того, як накачати тіло своєю вагою, тренуючись на перекладині брусах і при цьому роблячи тільки один сет, буквально один великий підхід в прямому сенсі підтягувань та віджимань і того, що можна робити на перекладині брусах. Тобто в основі взагалі тренувань своєю масою тіла є багато варіантів того, як можливо тренуватись і при цьому прокачувати м'язи, але з усіх можливих тренувань, які особисто мною пробувались за більше 20 років стажу тренувань, це підтягування на перекладині, віджимання на брусах, або підтягування на брусах чи віджимання від перекладини, тобто варіантів вправ класичних, навіть самих простих, звичайних, є досить багато для того, щоб взагалі підкачувати м'язи. Але вибираючи будь-які з методик, варіантів, програм тренувань, схем тренування та всього іншого, з усього, що взагалі можливо і неможливо робити на перекладині брусах, тренуючись своєю масою тіла, то з усього цього абсолютно більше всього особисто мені подобається, розуміється і відчувається, що по відчуттям, прокачці м'язам, надутості, пампу і всього, що взагалі є в цілях у всіх, хто тренується, тобто для розвитку максимально прогресивного, для прикладу, якщо взяти два різних тренування, які в основі є практично одинаковими, з схожими вправами, але одне з тренувань дає ефекту разів в два чи більше навіть, ніж той інший варіант, то тоді, звичайно, що це означає, що краще робити таке тренування, в моєму розумінні. Думаю, ви думаєте схоже, тому що немає великого, в принципі, сенсу тренуватися в рази довше, більше і при цьому отримувати не такі відчуття, як при тренуваннях більш прогресивних, агресивних і так далі. Тобто з цього всього, по-моєму, краще всього вибирати якраз сетові тренування. Це означає, хто не розуміє, вам пояснюю, кажу, стосовно сетових тренувань, це те, що потрібно робити, для прикладу, один підхід на максимум підтягувань на перекладині, після цього один підхід на максимум віджимань на брусах.
Це означає, що якщо, для прикладу, починати перший підхід робити на брусах чи на перекладині, то це взагалі зовсім різні підходи. І якщо починати з підтягувань, а потім робити бруси, то тоді якось по силам, витривалості та всьому іншому набагато простіше, якісніше, чіткіше виходить робити такий сет. Тому що важче робити віджимання на брусах, ніж підтягування на перекладині в кількості такій максимальній в підході, якщо починати з віджимань на брусах. Тому що, якби, в принципі, от навіть це кажу, і якось воно мені не зовсім 100% відчутно, впевнено, що такі підходи краще всього робити з підтягувань починати чи віджимань. Тому що, в принципі, в моєму досвіді і у мене в основі простіше робляться віджимання на брусах в кількості більшій. Для прикладу, в цей день, от буквально як знімаю це відео, то це після 92 віджимань на брусах за підхід і десь 20 підтягувань на перекладині за підхід. Тобто маю на увазі, що якщо починав би робити підхід першим на перекладині в кількості, може, зробив би 25 або навіть 30 підтягувань, або 23, 24 підтягування. Тобто воно завжди по-різному, але для прикладу просто кажу, що точно зробив більше б, чим 20 підтягувань, тому що робив би перший підхід на перекладині підтягуючись. Але якщо, наприклад, навпаки робити перший підхід на брусах в моєму варіанті взагалі таких тренувань, то тоді через те, що максимальна кількість сили, витривалості задіюється при першому підході, тому що сил, в принципі, більше, але воно також відносно, тому що інколи починати, можливо, підхід робити, віджиматись на брусах чи підтягуватись на перекладині, і при цьому всьому якось не витрачати сильно багато сил і витривалості і навпаки якось таким чином, як розігрівати м'язи. Тобто, якщо правильно побудувати впевнено тренування, то тоді, розігнавши свої сили, розігрівши себе, краще навіть, можливо, буде воно пропрацьовуватись для пропрацьовки м'язів. Тому як кому краще починати з підтягувань чи віджимань на брусах, але сет, от до чого це відео взагалі розповідаю, краще всього робити такий самий навіть простий, починати з такого сету одного підходу, підтягувань на максимум на перекладині, віджимань на брусах на максимум також. І навіть після 5, 10, 15 хвилин у мене тіло особисто після таких підходів дуже надуте і м'язи активні. І якщо просто ходити по вулиці, не робити тренувань ніяких, для прикладу, схожий якийсь день, то м'язи себе так не почувають і не є такими активними. А зробивши буквально по одному підходу, витративши пару хвилин, уже тіло набагато краще себе почуває і м'язи активні, що найголовніше. Тобто тонус підвищується в м'язах і тоді тіло активне, одним словом. М'язи більш напищені, надуті, так як воно має бути. Тобто, ще раз, так, щоб нікого не запутати, кажу, що якщо ви, для прикладу, такі є також спортсмени, взагалі існують різні спортсмени і підтягування інші, можна робити підтягування австралійські, тримати ноги на землі і при цьому підтягуватись, тоді підхід можливо робити по часу хвилини 4-5 хвилин. Підтягувань таких набагато більше можна зробити. Якщо, для прикладу, роблю 20 підтягувань за підхід, то можу зробити десь 60, 70, можливо навіть 100 підтягувань австралійських, дивлячись, яка амплітуда і якої висоти перекладина, де в співвідношенні ноги до перекладини. І от це все має значення дуже велике, звичайно ж, але при цьому всьому підхід робиться довго. І якщо робити такий підхід австралійських, самих таких легких підтягувань, в принципі, вони, можливо, найлегші підтягування, які існують в воркауті, так як є різні види підтягувань, навіть простих, то це одні з найлегших точно. І після такого підходу, який може бути довшим по часу, ніж підхід, який робиться десь разів 20-25 підтягувань за хвилину, для прикладу. Тобто 2, 3, 4 хвилини підхід може бути. І після цього, чи до цього робити ще підхід максимальних віджимань на брусах, на максимум маю на увазі за підхід, то по часу особисто у мене, для прикладу, цих 92 рази, це десь до 10 хвилин в середньому такий підхід. Якщо більше сотні, то може бути навіть більше 10 хвилин підхід робитись. І м'язи при цьому, якщо, для прикладу, зробити 20-30 віджимань на брусах, після того, як зробити цих своїх до першої такої псевдозупинки в відчуттях, маю на увазі, на тілі, тобто на такому взривному ривку робити до першої такої псевдозупинки. Псевдозупинки, тому що на максимум робити підхід, якщо можу більше сотні віджиматись разів на брусах, то це десь 40 раз роблю, тоді трохи передихаю пів секунди, секунду, 2-3 секунди, роблю далі ще віджимання, ще віджимання, і так по 2, по 3, по 5 віджимань дороблю, по одному навіть віджиманню, і виходить більше сотні віджимань за підхід. І такий підхід по часу робиться довго, десь, як казав вам, от більше 10 хвилин. Але до чого це кажу? Що якщо робити, наприклад, підхід просто і витратити всі сили швидко, зробити 40-45 разів і не відпочивати в верхній точці, вижавши себе, то саме з підтягуваннями. Можна робити австралійські підтягування і при цьому тягнути своє тіло, не спішучи, в нижній точці відпочивати, не відривати хват, переставляти руки, ноги і так на землі, і через це можна довше робити підхід. Тому якраз це і маю на увазі, що якщо вибирати такі підходи, навіть по одному підходу роблячи на максимум підтягування на перекладині чи віджимання на брусах, або підтягування на брусах, чи віджимання від перекладини, псевдо, не псевдо, будь-які <laughs> маю на увазі з класичних таких варіантів вправ, то будь-яка варіація класичної вправи, яку захочете робити, якщо робити з розумом і робити один підхід, два підходи, навіть, можливо, більше підходів, тому що, можливо, так робити і підхід на максимум, для прикладу, віджимання на брусах, після цього підхід підтягувань на перекладині на максимум. І якщо поміняти хват чи положення ніг на підтягуваннях, віджиманнях, то вже з технікою виконання будь-яких цих вправ міняється абсолютно все в самому тренуванні. Тому, звичайно, що можна і по два таких підходи робити сетових на брусах, на перекладині, 4 підходи, 6 підходів, 8 підходів, 10 підходів. Але починати краще всього хоча б з одного підходу на максимум підтягувань і віджимань. Починайте з того, що хочете, наприклад, з брусів чи підтягувань. І взагалі це все, от такі стилі тренувань, це WORKOUT Adama. Це якраз те, що є моєю програмою тренувань, яку вже більше 5 років тренуюсь.
Вам підказую, допомагаю і так далі. І ці всі підходи, такі сетові якраз, це і є стиль програми тренувань WORKOUT Adama, де підходи робляться без відпочинку, один за іншим. Для прикладу, це класичних 20 підтягувань, після цього 20, 30, 40, 50 віджимань на брусах, після того ще один підхід підтягувань, але вже іншим хватом, інший підхід віджимань на брусах, ще якісь підтягування, ще якісь віджимання, і по складності прогресії повністю створюється такий сет з 2, 3, 4, 8, 10, 20 вправ, скільки взагалі можливо, дивлячись, який по довготривалості підхід, тобто ці всі деталі мають значення, але суть та сама, що один підхід роблячи на брусах на максимум і підтягувань на перекладині на максимум, можливо робити по часу в моєму варіанті десь хвилин 10, можливо навіть більше. А якщо робити хвилин 10 тих самих, але 4, 6, 8, 10 вправ, але інших по складності, можливо, деякі вправи тяжчі, деякі простіші, і так створюючи повністю сет з, для прикладу, 10 вправ, то воно по часу виходить приблизно тих самих 10 хвилин, але зовсім інший по наповненості сет і по відчуттям. Тому якраз це і є суть цього відео, що краще всього робити такий сет, де є один підхід на максимум, два підходи на максимум, мінімум, або 10 підходів, але ці всі підходи робляться без відпочинку один за іншим, і таким чином напруженість в м'язах є, м'язи надуті і все розвивається. Тому програма тренувань на сайті www.workoutadama.com, посилання під відео. Всім пока!